Слава Богу! Маємо сьогодні дуже прекрасний час і знаходимося в дуже гарному місці. Маємо цю можливість і, слава Богу, ми можемо використовувати її. Сьогодні хотів би розпочати з одного такого місця, дуже знайоме для нас. Це дуже важливе місце Нового Завіту. Ісус Христос одного разу ці сказав слова, я думаю, що багато хто з нас їх знає навіть на пам'ять. Це Євангелія Івана, 13 розділ, 34 і 35 вірш. «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Одного разу Ісус сказав ці слова, і насправді я думаю, що ці слова, вони це свого роду такий золотий ключ, золоте правило для кожного з нас, християн. І вони допомагають нам зрозуміти взагалі, як ми повинні виглядати. Вони допомагають нам зрозуміти, для чого ми призвані, для чого ми покликані, хто ми такі християни. І, знаєте, останнім часом в нашій церкві дуже багато проповідь лунає саме на цю тему любові один до одного. Як вона проявляється, як ми повинні її проявляти. Я думаю, що це дуже важливо. Це тема, яка насправді вона формує нас. Яка формує нас як церкву, яка формує нас як якусь частину суспільства. І далі вона допомагає нам зрозуміти цю модель цієї поведінки і її, знаєте, використати в себе в житті. Використати в житті, як ми поводимося в інших сферах свого життя. Тому що дуже часто, як на жаль, я це найперше <laughs> говорю і про себе, дуже часто ми знаємо, як потрібно поводитися в церкві, правда? Ця фраза така, ми її деколи використовуємо, і справді ми знаємо, як потрібно поводитись в церкві. Але, на жаль, дуже часто ми так не поводимося, і ми так поводимося тільки в церкві. Але цю поведінку ми не застосовуємо в інших сферах свого життя. Але я думаю, що ви погодитеся, що для Бога немає різниці, правда, яка наша поведінка має бути в церкві. Яка наша поведінка в церкві, якщо вона відрізняється від тої поведінки, яка кожного дня в нас в житті. І тому я хочу прочитати ще одну історію, дуже Дуже знайому для нас всіх, і не нову, але я знаю, як про себе, я думаю, ви погоджуєтеся, що коли ми читаємо Слово Боже, то ми постійно знаходимо щось нове. Воно постійно по-новому для нас відкривається, воно постійно щось нове говорить для нас. Тому давайте прочитаємо цю історію. Це Луки, 10 розділ з 25 вірша. І ось підвівся законник один і сказав його випробовуючи. Це Ісуса випробовуючи. «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: «Що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той, бажаючи сам себе виправдати, та й каже до Ісуса: «А хто ж то є мій ближній?» Ісус відповів і промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що обдерли його і завдали йому ран та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернусь». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? І він відказав: той, що вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так само. Така історія, яку розповів Ісус, я думаю, ви погодитеся, що це була притча, це була історія, яку Ісус Христос, Він розповів для прикладу людям, які його слухали. Вона, можливо, для нас зараз є тут деякі елементи, які не зовсім вписуються в культуру і в час нашого, але в той час для людей, які слухали, слухачів, це все було досить життєво, досить буденно, досить зрозуміло. Тому що вони насправді ходили з міста в місто, це були великі відстані, насправді на дорогах були розбійники, які перестрівали не раз перехожих, і не раз вони потрапляли в руки цих розбійників.
Це все було життєво, це було досить зрозуміло. Те, що мені дуже подобається в притчах, це те, що вони описують наше життя. Притчі – це не є щось таке, знаєте, візуалізоване, незрозуміле, щось, що ми повинні десь там уявити, якщо якось складуться обставини. Але це історія, яка описує звичайне життя людей. Звичайне, зрозуміле життя людей на той час. І ця притча, вона розповідає історію про людину, яка, йшовши з одного міста в інше, вона потрапила в біду. І вона описує, і ця притча, вона виводить таке слово, тут є ближній. Взагалі розмова Ісуса, вона розпочинається з того, що чому Ісус починає розказувати цю розповідь? Тому що законник один випробовував його. Тобто він хотів його якось заманити на таке незручне запитання, якось зробити так, щоб Ісус не мав відповіді, як дати. Але вийшло навпаки, що Ісус дав що вичерпну відповідь йому, і він тоді запитався, хто ж такий ближній. Ви знаєте, поняття ближній, воно дуже зрозуміле було для людей Старого Завіту. Якщо ми уважно читаємо Старий Завіт, то ми знайдемо дуже багато місць, дуже багато Божих повелінь, правил, законів, які стосувалися відносин ближніх, які стосувалися того, як я маю поводитися з ближнім. І по суті своїй це запитання, хто мій ближній, воно не мало змісту, тому що люди Старого Завіту, вони дуже добре розуміли, хто є мій ближній. Вони дуже добре знали, хто це такий мій ближній. Вони знали, як потрібно поводитися з цими ближніми. І якщо ми читаємо добре, то в Біблії, якщо ми згадаємо, правда, що навіть заповідь є «не свідкуй», да? Не свідкуй неправдиво проти ближнього свого. Далі є заповідь «не бажай». Не бажай дому, жінки, маєтку, поля ближнього свого. Ці всі місця, вони описують відносини, які мали будуватися в суспільстві того часу. Відносини, які повинні були бути в Ізраїля один між одним. І коли ми читаємо всі ці місця, ми розуміємо, наскільки ці відносини вони мали бути щирими, наскільки ці відносини вони не могли бути користолюбивими, наскільки ці відносини вони не могли бути, знаєте, якимись такими підлими, чи, можливо, десь, де ми наживаємося один на одному. Тому що навіть були такі правила, які розказували, що якщо ти продаєш, то ні в якому випадку не обманюй, якщо ти купуєш, не говори недобре. І дуже-дуже багато. Якщо ви захочете, ви зможете зробити собі вибірку по симфонії про те, про, наприклад, слово «ближній», і ви побачите, наскільки дуже багато рекомендацій вони стосуються життя і відносин. І ви знаєте, я вважаю, що ця історія, притча, вона говорить нам найбільше про відносини. Вона дуже мало говорить нам про, можливо, слова. Вона дуже мало нам говорить, я не знаю, про проповідь, да? Вона, може, дуже мало говорить якихось, вона відкриває дуже мало якихось духовних тем, таких істин, тому що ми все-таки, як християни, ми звикли більше шукати щось такого духовного, більше шукати, як там проповідувати, як свідчити Слово Боже. Але ця історія, вона розповідає просто про відносини. Вона розповідає про життєву ситуацію і поведінку людей в цій життєвій ситуації. Але ця життєва ситуація, вона дуже сильно зображує те, наскільки людина, яка правильно поводиться в конкретній ситуації, наскільки вона є духовною, наскільки вона є людиною, яка відповідає Слову Божому. Тому що в той час, коли Ісус приводив цей приклад, цей законник, він знав повністю, як людина, цей священник чи левит, він повинен був поступити з цією людиною, яка потрапила в цю ситуацію. Він знав, тому що дуже багато було рекомендацій, як ти повинен поступити своїм ближнім, як ти повинен зробити, що ти повинен вдіяти. Але ця історія розповідає, що ці люди, вони просто пройшли. Але разом з тим ішла людина, самарянин. І я впевнений, що людям, які в той час слухали цю історію Ісуса, для них було дуже, напевно, неприємно євреям особливо слухати це. Тому що свого роду, якщо перекласти на нашу мову, то Ісус Христос розповідав історію про церкву, наприклад, нашу. Да? Ми можемо її переформатувати в такому змісті, що, наприклад, ішла одна людина з нашої церкви, і вона потрапила в неприємну ситуацію, в таку ситуацію, де її побили розбійники. Далі йшла одна людина з хору нашої церкви, яка добре знала її. І побачивши її в біді, вона пройшла просто, не зробивши нічого. Після цього ішов священник, ішов якийсь проповідник чи служитель церкви, і він побачив її, цю людину, і пройшов повз неї. Але потім біля цієї людини проходила людина просто з нашого міста, можливо, а можливо навіть не з нашого міста. І вона, побачивши, людина невіруюча, да, скажімо так, людина невіруюча, як ми називаємо. І вона, побачивши цю людину, яка потрапила в небезпеку, вона допомогла їй. Вона зробила оце все, що ми читали далі. Перев'язала рани, заплатила кошти за неї і навіть сказала, що якщо щось не буде вистачати, я прийду і добавлю.
І тому для євреїв, це я перевів таку ілюстрацію, тому що я говорив, що притчі, вони зображували життя людей, вони були життєвими. І, напевно, якби в цей час Ісус розказував нам цю притчу, вона би звучала саме так в нашій церкві. Вона би звучала саме так. І в той час для євреїв, так як і нам зараз, правда, неприємно, якби така ситуація відтрапилася в нашій церкві. Нам би було як мінімум неприємно, тому що член нашої церкви, людина, яку ми добре знаємо, з якою ми ходимо на одні зібрання, вона потрапила в небезпеку, і ніхто з нас не зробив їй, ніхто з нас не зміг допомогти їй. Але зовсім невідомі люди зробили для неї добро і врятували її життя. Точно так само ця притча, вона тоді звучала для ізраїльського народу. Це як мінімум було дуже неприємно, тому що ізраїльський народ, він цурався самарян, він вважав їх людей нижчого сорту, вони не мали ніяких справ з самарянами, і вони ніколи не мали за правило допомагати самарянам, і так само вони в відповідь ніколи не чекали допомоги від самарян. І розповідаючи цю історію, Ісус Христос, Він все-таки зробить дуже великий акцент на поведінку. Все-таки Він робить дуже великий акцент на відносини, які відбуваються в цих людей. Він не робить акцент на те, наскільки людина духовна. Він не робить акцент на те, наскільки той самарянин він міг знати Бога, чи він не міг знати Бога. Але він розповідає, він бере приклад людину, яка, напевно, точно не могла знати нічого про Бога, про закон Мойсея, і вона не жила життям праведної людини. Але він показує їй як приклад, що вона поступила добре, вона поступила правильно. Її відношення до ситуації, її відношення до її ближнього, воно було самим правильним. Не дивлячись ні на те, що священник, левит, вони могли слухати закон Божий, вони могли слухати багато проповідей, вони ходили кожного разу в синагогу, але вони в цій ситуації поступили неправильно. І ця історія, вона, не знаю, вона дуже сильно заставляє мене задуматися над тим, яка все-таки в моєму житті поведінка. Дуже часто ми хочемо, щоб Бог, Він використовував нас для того, щоб робилася Його робота. Я це найперше говорю для себе, я найперше перевіряю своє життя. Дуже часто ми, знаєте, уявляємо собі якусь ситуацію, яка, можливо, колись станеться, де я буду готовий іти там розповідати про Бога, де я буду готовий, не знаю, звіщати Слово Боже або робити якісь добрі справи, через які Бог буде щось міняти в житті. Ми уявляємо і ми чекаємо цих ситуацій.
Ми ніколи не отримали від Бога ніяких слів про те, що ці ситуації вони стануться в нашому житті. Ми ніколи не мали ніяких відкриттів, що Бог нас готує до якогось такого служіння. Але ми чекаємо щось. Ми чекаємо, що з'являться якісь такі сприятливі обставини, що з'являться якісь такі люди, які будуть дуже нуждатися в нас. Але це місце, Слово Боже, ця історія, вона розповідає про те, що сьогодні, тут і зараз є люди, які дуже близенько біля нас. Є, можливо, люди, з якими ми сидимо сьогодні в одному тому самому приміщенні, можливо, навіть на одних тих самих лавках, і які сьогодні вже тут нуждаються в нашій любові, які сьогодні вже тут потребують того, щоб я проявив для них увагу, щоб моя поведінка, щоб моє відношення до них було як до цієї ближньої людини. Щоб воно було як до цієї ближньої. Хто мій ближній? Можливо, це якась уявна людина, яку ми чекаємо колись, і ми думаємо, що якщо я її зустріну, я обов'язково зрозумію, о, це той шанс, це той момент, до якого я готувався, це той момент, коли мені треба свідчити. Я думаю, це буде великою помилкою нашого життя, якщо ми робимо і ми поступаємо так. Тому що мій ближній, людина, яку я повинен любити, як Господа, це місце говорить, як Бога, і ближнього, і ближнього як самого себе, яку я повинен любити як самого себе. Це найбільша, найголовніша заповідь. Сьогодні ця людина, цей ближній, вона тут. Сьогодні ця людина і цей ближній, можливо, вона залишилася вдома. Можливо, це мій рідний, можливо, це мій близький, можливо, це хтось з моєї родини, хтось той, хто ще не знає Слова Божого. І ви знаєте, не саме головне прийти до них з проповіддю. Не саме головне прийти для них і сказати, наскільки вони неправі, сказати, наскільки вони заслуговують загибелі, наскільки вони неправильно живуть відносно Слова Божого. Саме головне, що Бог хоче, щоб сьогодні, можливо, я і ви, ми пішли і перев'язали рани. Ми взяли, можливо, якийсь свій ресурс, і ми потратили на цих людей. Ми заплатили за їхнє лікування, за те, щоб їм стало добре, за те, щоб їм допомогти чимось. І я вірю, що це те, що Бог хоче сьогодні від нас.
Знаєте, кого найважче любити? Деколи люди кажуть, що поїду десь далеко і будуть мене любити, правда? Поки ти близько, важко любити, важко, люди тебе, можливо, близькі твої не люблять. Чому? А коли ми далеко, ми скучаємо один за одним, ми любимо один одного, ми стаємо найкращими, ми тоді починаємо цінувати. Але чому це так відбувається в нашому житті? Це так не має відбуватись. Слово Боже говорить, по тому пізнають усі, що ви мої учні. Напевно, це найбільше, що Господь хотів би сьогодні бачити від нас, це те, наскільки ми вміємо так жити один з одним. Знаєте, я думаю, що ми можемо провести паралель, що це, напевно, одне те саме відношення має бути як до людей, як до наших близьких в сім'ях наших, так і до нашої церкви. Такі відносини мають бути і в нашій церкві, тому що це церква, це наша сім'я. Це найближчі люди. Це люди самі ближчі, люди, до яких в нас має бути любов постійно. І я вчуся цього, ви не подумайте, що я це говорю. Мені дуже важко завжди говорити такі слова, тому що я ніколи не говорю це як до когось, я говорю це найперше до себе. Чому я проповідую цю проповідь? Тому що це слово торкнулося мене, тому що я зрозумів, що в цьому мені треба працювати над собою. І я ділюся цими словами з вами. Не тому, що я, можливо, хочу когось докорити, а тому, що це слово докоряє мене, тому що це слово, воно хоче міняти мене. І я сьогодні ділюся ним, тільки з такої позиції. Дорогі брати і сестри, нехай Господь допоможе. Я думаю, що ви всі погодитесь, ми дуже хочемо змін, правда? Ми дуже хочемо змін в нашій церкві. Ми дуже хочемо змін, можливо, в наших сім'ях, щоб наші рідні, наші близькі, вони каялись. Ми дуже хочемо змін, можливо, серед наших колег по роботі, в нашому місті. Ми хочемо цих змін, але, друзі, що ми робимо для цього? Господь сказав, що є один ключ, є одне правило, є одне те, що ми повинні робити з нашими ближніми. І ми повинні йти і так поступати. Нехай Господь благословить нас, дорогі друзі, давайте ми встанемо і помолимося про це. Алілуя.